Центральна ялинка міста засяяла. Цього року її вогні урочисто запалали 18 грудня, у переддень Святого Миколая. Новорічну окрасу Івано-Франківська готували майже 2 тижні. Як і зазвичай, її привезли із Богородчанського району. Міському бюджету вічно-зелена красуня обійшлася майже у 30 тисяч гривень. Придбати дорожчу, каже мер, завадила економічна криза.
Десь я чув, що там 200 тисяч на ялинку потратили. Ну, звичайно, це була б золота ялинка, якби таку суму потратили, вона порядка 27 чи 30 тисяч. Левова частка тих коштів, які ми на неї витратили, ми витратили на транспортування, тому що таку красуню довжиною 21 метр не так просто доставити.
Хвойна красуня висотою понад 20 метрів прикрасила центральну міську площу. На ній майже 1500 кульок, усі здебільшого минулорічні. Та на загальному дизайні це не позначилося, кажуть івано-франківці. Практично усім новорічна візитівка міста до вподоби.
Мені сподобалося. А якось, мені здається, нові іграшки, чи то мені так здається. І така пишна. Мені сподобалося.
На мою думку, цього року ялинка вона більш краща, вона більш одягнена, більш видно, що вона досить, досить пишна, як на той рік була. І досить подобається. Більш подобається.
Мені не подобається те, що вона ще не світиться так скоро. І того року вони засвічували її скорше, набагато. Тобто в таку пору часу вже можна було на гірлянди подивитися.
Яскраво засяяла не лише головна івано-франківська ялинка, але й уся центральна вулиця міста. 100-метрівку освітлюють нові гірлянди. Майже 5 кілометрів кольорових ліхтариків розмістили на кленах та каштанах вулиці Незалежності. Нова ілюмінація до новорічно-різдвяних свят разом з ялинкою обійшлася Івано-Франківську у майже 200 тисяч гривень.